Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку двадцять сьомого липня обстановка на Луганському напрямку загострилась. Гаряче було у місті Щастя, де російські окупанти провели десять масованих обстрілів українських позицій та здійснили висування декількох мотопіхотних підрозділів. Зокрема, з сьомої п'ятдесят три по восьму тридцять двадцять шостого липня з напрямку Мілова гора та Весела гора перебувають під контролем незаконних збройних формувань, було здійснено одночасно обстріли з А Г С сімнадцять, К П В Т та стрілецької зброї зводного опорного пункту, розташованого в районі Луганської ТЕС, опорного пункту та блокпосту, розташованих на мосту через річку Сіверський Донець поблизу міста Щастя. Найбільшого вогневого удару зазнав опорний пункт Тайпан. По ньому російські найманці били з А Г С сімнадцять приблизно п'ятдесят розривів, вісімдесятидвохміліметрового міномету двадцять вибухів, кулемету К П В Т тридцять пострілів, П К п'ятсот пострілів, зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів. В результаті обстрілу отримали поранення четверо військовослужбовців Збройних сил України. Їх оперативно доставлено до приймального відділення міської лікарні міста Щастя, де проведено хірургічне втручання. Згодом поранених перенаправлено до військового госпіталю. Стан здоров'я військовослужбовців середньої важкості. Слава героям! Масовані обстріли по Щастю продовжувалися з восьмої двадцяти до чотирнадцятої сорок п'ять, зокрема з восьмої двадцяти по вісім тридцять та з одинадцятої п'ятдесят п'яти по чотирнадцять сорок п'ять диверсійно-розвідувальними групами у кількості до двадцяти п'яти осіб з напрямку Мілова та Веселої Гора було здійснено обстріли з танку, мінометів А Г С сімнадцять, З У двадцять три два та зі стрілецької зброї, території опорного пункту в районі Луганської ТЕС, а також блокпосту на мосту через річку Сіверський Донець поблизу міста Щастя. Ввечері та вночі, попри зусилля спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін С Ц К К двадцять третя тридцять двадцять шостого липня до двадцять, до другої тридцять двадцять сьомого нуль сьомого терористи продовжували мінометний обстріл території блокпосту, автостанції, будівлі Державної служби надзвичайних ситуацій Луганської ТЕЦ та вулиці Первомайської міста Щастя з напрямку села Весела Гора. Внаслідок обстрілу сталося загорання однієї з допоміжних будівель по вулиці Первомайській. Пожежу було оперативно локалізовано. А з часу двадцять до двох двадцять ночі адепти руського міра обстріляли Щастя з танку зі сторони села Раївка, перебуває під контролем незаконних збройних формувань.
Інформації щодо жертв та постраждалих не надходило. О чотирнадцятій тридцять двадцять шостого липня поблизу села Оріхове Попаснянського району підірвався на розтяжці сорокаоднорічний військовослужбовець, уродженець Вінницької області, з тілесними ушкодженнями у вигляді численних осколкових поранень правого, правого передпліччя, правої кисті та голови його оперативно госпіталізовано до Сєвєродонецької міської лікарні. Стан пораненого важкий. Українські військовослужбовці протягом минулої доби міцно утримували оборону, даючи гідну відсіч агресору з озброєння, не забороненого Мінськими угодами, на усіх оборонних позиціях поблизу міста Щастя. Незворотних втрат серед особового складу Збройних сил України не допущено. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!